Так, всім привіт, друзі. У нас розпочалася вже нова неділя, сьогодні понеділок, 15 вже вересня. Трішки нас похолодало, але нічого, терпимо. Пішли в лісі вже гриби. Вчора були в мене друзі на грибах, назбирали десь відер по 5 маслюків і декілька білих. Теж хочу з'їздити, подивитися. Зараз покажу, що робив на цій неділі, точніше на вихідних, як попрацювали, що в мене по господарству, як, що. Так, все, вперед, поїхали. Так, отак пройшов мій недільний і суботній, як кажуть, день. Дивіться, трішки красоти вам в стрічку. Замість смородини, смородину пересадив, зараз покажу, посадив тут туї. Смородину пересадили ми. У нас роса зранку. Ось сюди куст, тут пропав кущ. І вирішив, тут як у нас були гірки, а толку з них мало, то вирішив ще один ряд ось, ще один ряд пройти тут посадити. Пересадив. Помідори вже майже пообривав і вчора засіяв. Приїхала до мене гірчиця, засіяв ще гірчицею. Поки тут будемо копати буряк, у нас вже гірчиця трішки підніметься. Так, кури я вже випустив, вони доїдають трішки, кинув комбікорму їм, трішки зерна. Поїхав в суботу я до знайомого фермера, який в мене орендує там одну земельну ділянку, і забрав я в нього трішки пшениці для наших курей, орендну плату. Так, і тут, друзі, зараз забавлю. Дивіться, наші ці 7 курочок, вони в мене вже тут. Все, вчора їх випустив, хай вже вони пробують. Разом вже з дорослими, вони вже підросли. Теж тільки що ось накидав їм комбікорма. Я ж думав, буду брати ще партію бройлерів, але, чесно, дивлюся, вже прохолодно, це з ними треба буде гратися.
Не хочу. Вирішив, що достатньо. І качки є, різати є що. І тут треба буде вирізати курей. Хватить нам м'яса цього. Я думаю, що і родичам хватить. Так, друзі, по крольчатнику, що в нас? Кроликів я розсадив. Бачите, тут вже, тут трішки, тут трішки. Все, потихеньку відходимо від міксоматозу. Залишилась у нас ось тільки оця кроличка така. Вона в мене і їсть все, потихеньку рани заживають. Те, що передала мішок морковки, то вона в мене сидить, зараз покажу. Я ось для неї, ось бачите, отаку морковку теща передала, то я ось їй тільки кидаю, і вона у мене їсть. Тяжкувато, але заживають рани. Так, по цьому, друзі, в нас. Тут уже я кролицю пересадив маточник, ви бачили, да? Поставив. Вона тепер у нас тут з маточником. Тут нема нікого. Тут кроличка теж спарована. Пересаджу теж цю, чи кролик, чи кроличка, подивлюся. Зараз не скажу нічого. Тут у мене кроличка ось. Вони, поки цей міксоматоз, вони в мене трішки зажиріли. І тут у мене, бачите, кроличка теж відійшла. Була в такому плачевному стані, але відійшла. Слава тобі, Господи. Все, тут пустота. Тут ось сидить і тут. Все, будемо дивитися. Буду підбирати, відбирати, що собі. Дивитися по своїх записах. Від кого що. І будемо тоді, бо я залишився майже без кролиць. Три кролиці в мене пропало, навіть, мабуть, більше. Так, це те, що в нас по нашому крольчатнику. Як підросли в нас вони. По самкам, точніше по самцям у нас все добре. Ніяких змін тут немає. Так, тепер підемо ближче тут покажу.
Бачите, он, да, он побіг. Сіренький. Курочка, ось петушок. Вони всі підуть. Це мастер Грей, вони всі підуть на м'ясо. Хай трішки підростають. Бачите, які вони. Так, і тут у нас, бачите, проходить утрішнє купання. У нас, як був дощ, дня три назад, тут знову качки у нас поплили. Тепер грязюка стоїть. Так, що в нас тут? Тут у нас такого нічого, я поставив кормушечку, насипаю нашим качкам тільки ось пшеницю, бачите, повна тепер. І ще 5 мішків. Треба буде прибрати цю сітку до весни, поки вона не потрібна. Поприбирати тут, навести порядок. Не знаю, якщо я вспію це все, треба буде тут понаводити. Все, ці в углу вон сидять, лазять. Поначалу їх били, тепер більш-менш все добре. Оце такі, друзі, в нас поки новини.